Так, всі є, да, хто мав би долучитися? Доброго дня. Сьогодні у нас достатньо буде коротка, коротке засідання. Всього у нас чотири питання, тому пропоную розглянути дані питання. В порядку денному є наступні питання. Позачергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території міста Києва та міст побратимів міста Києва щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Доручення заступника міського голови, секретаря Київської міської ради від нуль восьмого нуль другого двадцять третього року номер нуль вісім слеш двісті тридцять один сто вісімдесят три П Р. Доповідач Бондаренко. Друге питання про розгляд проекту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Міжнародного олімпійського комітету щодо недопущення до участі в Олімпійських іграх спортсменів із Російської Федерації та Республіки Білорусь. Доручення заступника міського голови, секретаря Київської міської ради від нуль восьмого нуль другого двадцять третього року номер нуль вісім двісті тридцять один сто вісімдесят чотири П Р. Доповідач Андрій Вітренко. Угу, добре. Зараз ми е, просто зачитуємо сам порядок денний. Питання номер три про розгляд електронної петиції номер одинадцять шістдесят чотири дев'ять щодо повернення вулиці Лаврській імені гетьмана Івана Мазепи, доручення Київського міського голови від нуль другого нуль другого двадцять третього року, номер нуль вісім К О двісті сорок три. Автор петиції чи є сьогодні? Він? Немає, да? Тобто доповідача, доповідача не буде. Окей, ну я думаю, пан Ігор може коротко прокоментувати. Номер чотири. Про відкликання проекту рішення. Ми його розглядаємо зараз?
Я думаю, що ні, оскільки це було наше спільне рішення всього складу комісії, воно не є невідкладним. Я думаю, відкладемо, коли буде Юля, можемо розглянути спокійно.
Окей. У нас зараз в існуючому порядку денному чотири питання. Пропоную прийняти за основу порядок денного позачергового засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків від нуль дев'ятого нуль другого двадцять третього року. Хто за? Проти? Немає. Рішення прийнято. Пропозиції щодо порядку денного, я так розумію, пане Ігоря, є
Четверте питання виключно.
тоді. Четверте питання ми виключаємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Пропоную прийняти в цілому порядок денний позачергового засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків від нуль дев'ятого нуль другого двадцять третього року. Шановні колеги, перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, звертаюся з запитанням до присутніх про наявність прямого чи непрямого конфлікту інтересів. Немає. Окей. Добре, тоді переходимо до розгляду питання. Перше питання порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до дипломатичної місії представництв міжнародних організацій, розміщених на території міста Києва та міст побратимів міста Києва щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Доручення заступника голови, секретаря Київської міської ради від нуль другого нуль, від нуль восьмого нуль другого двадцять третього року. Чи є доповідач щодо цього питання? Коротко, єдине, що скажу, що на даний момент, звісно, враховуючи всі обставини, Київ як центр України, як серце України має активно приймати участь і в міжнародних таких питаннях, і в просуванні інтересів України. Тому, мені здається, є дуже доречним на даний момент.
Я б, я б дивіться, я би пропонував скоротити трошечки розгляд. У нас, я так розумію, пан Звонтарая є співавтором і першого, і другого звернення. Там єдина різниця між ними, що це різним організаціям вони спрямовані, тому може бути одна доповідь, а потім ми по двох поставимо їх на голосування, коротенько заслухаємо суть і проголосуємо по двох.
Доброго дня.
А, да, про, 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 прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Так, це дуже важлива тема на сьогоднішній день, тому що ми не можемо допустити російських та білоруських спортсменів до участі у змаганнях. З початку війни по сьогоднішній день нічого не змінилося. Що ж МОК приймає таке рішення щодо допуску російських та білоруських спортсменів? Тому перше, перший проєкт – це звернення до міст побратимів з листом та з фактами російських та білоруських спортсменів, які підтримують е, війну, які закликають до участі в війні. Багато, багато, багато з них, цих спортсменів, це є військовослужбовці, які ніколи не, не скажуть, що е, не треба війни, що гласить е, Олімпійська хартія о спорту мир. Тому, доки ці спортсмени не виступять відкрито і не засудять війну в нашій країні, то їх не можна пускати. Щодо другого проекту рішення, це, це звернення до Міжнародного олімпійського комітету, до Томаса Баха, що принципи Олімпійських ігор не можна допуска... порушувати. За останні три Олімпійських ігр, на останніх Олімпійських трьох останніх Олімпійських іграх було порушено всі принципи Олімпійської, Олімпійської хартії. В дві тисячі восьмому році під час Олімпійських ігор в Пекіні російські війська напали на Грузію. У дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять першому теж під час Олімпійських ігор російські війська нарушили всі хартії олімпійського руху. Тому ми повинні об'єднано боротися для того, щоб не допустити е, пропаганду терору через спорт. Тому я вас прошу дуже підтримати. Я як е, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету звертаюсь до вас від всієї спортивної спільноти і всіх е, олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу і спортивної нашої родини. Тому, об'єднавшись, у нас все вийде і ми переможемо. Дякую велике.
Я думаю, що ми точно не можемо не підтримати ці звернення, бо, як в самих зверненнях зазначено, там понад двісті спортсменів українських загинули на цій війні. Тому, це, виходячи з, навіть з цього аргументу, мені здається, що дуже сумнівне рішення, яке було прийнято двадцять п'ятого січня, що ті, хто, ті, хто офіційно не оголосив, можуть брати участь в Олімпійських іграх. Так не може бути, коли проводиться така варварська війна, спортсменів допускати брати участь в Олімпійських іграх як символі миру, бо навіть в Греції під час Олімпійських ігор оголошувалось перемир'я, На жаль, в двадцять третьому році у нас на нашій території точно немає миру. І гинуть, продовжують гинути кожного дня українці, в тому числі і спортсмени.
Я додам, в чому невідкладність. Невідкладність в тому, що немає ще офіційного рішення Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску російських та білоруських спортсменів. Але наприкінці цього місяця буде виконком Міжнародного олімпійського комітету, де вони будуть приймати рішення щодо допуску. Про те, що, про те, що ви сказали про Олімпійські ігри та мир, я ж зазначив, що тричі російські війська вторгалися в інші країни і вбивали, руйнували міста під час Олімпійських ігор. Це всі цінності нарушені. Дякую велике.
Ну, по-перше, я хотіла би подякувати за такі ініціативи. Це дійсно важливо. Знову таки повторюю, що центр України, серце України має, знаєте, дихати в ритмі Європи і показувати приклади. А приклад такий, що представники країни-терористів не мають взагалі бути на міжнародній арені, допоки йде війна проти демократичної країни, проти України, поки проливається кров. Тобто тут навіть, знаєте, я би сказала, не настільки важливо, щоб вони там вибачалися, а важливо, щоб війна була припинена і нам потрібна українська перемога. Тобто тут питання стоїть навіть у тому, аби в усіх міжнародних інстанціях показати, що допоки Росія буде воювати на нашій території і нищити наші міста, вона не може бути допущена до будь-яких інстанцій. І Олімпійські ігри – це один з дуже, мені здається, вагомих міжнародних аспектів. Тому давайте перейдемо до розгляду даного питання про проект рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території міста Києва та міст-побратимів міста Києва щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Доручення заступника міського голови секретаря Київської міської ради від нуль другого, від нуль восьмого нуль другого двадцять третього року номер нуль вісім двісті тридцять один сто вісімдесят три П Р. Хто за? Проти? Утрималось, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І одразу, да.
А можу я, як люди, ну, суб'єкт подання, теж додати ще матеріали щодо підтримки російськими спортсменами військ, війни в нашій країні? У мене питання просто для себе. Відео звернення російських спортсменів з там, оружием і тому подібне.
<clears throat> Я думаю, що
Це є доказом, дивіться, якщо ми напишемо листи, це нічого не дасть. Дасть, якщо є докази. Доказів багато, де спортсмени відкрито стоять і закликають вбивати українських людей. Тому, якщо це можливо, я прошу, просив би вас, щоб долучили мене для того, щоб додати відеоматеріали та...
Мається на увазі до звернення, яке ми приймемо.
до звернення.
Так, до звернення.
Та, в нас коли ми, ми коли проголосуємо звернення в сесійній залі, я сподіваюся, всі колеги підтримують, і буде підписано міським головою, буде звернення, яке направимо в дипломатичні місії.
Це як додаток може бути. Абсолютно.
І разом до цього звернення можна додати відеоматеріали, фотоматеріали, все, що є, для того, для підтвердження аргументів, які наведені в, в зверненні.
Абсолютно.
Дійсно, чим більше матеріалів для наших партнерів, тим, тим, тим краще. Тоді переходимо до другого питання – розгляд проекту рішення Київської міської ради про звернення Київської міської ради до Міжнародного олімпійського комітету щодо недопущення до участі в Олімпійських іграх спортсменів із Російської Федерації та Республіки Білорусь. Доручення заступника міського голови, секретаря Київської міської ради від нуль восьмого нуль другого двадцять третього року, номер нуль вісім двісті тридцять один сто вісімдесят чотири П Р. Я думаю, що вже ми все обговорили, тому просто а, хто за? Проти? Е, утрималось, рішення прийнято одноголосно. А, питання номер три. Переходимо. Да, до побачення. А, про розгляд електронної петиції номер одинадцять шістдесят чотири дев'ять щодо повернення вулиці Лаврській імені гетьмана Івана Мазепи, доручення Київського міського голови від нуль другого нуль другого двадцять третього року номер нуль вісім К О двісті сорок три. Е, наскільки мені відомо, я пам'ятаю, що вже рік тому були у, наші, у нас на комісії, обговорювали представники групи ініціативної, які пропонувала перейменувати. Якраз це було до повномасштабного вторгнення. Мені здається, зараз перейменування вулиць і повернення їм історичних назв є фундаментальним і набувають такого національного значення. І якщо є коментарі щодо цього питання, то, будь ласка, пане Ігоре.
Можна дуже коротенько, це перший етап розгляду і опрацювання електронної петиції. Вона набрала шість тисяч голосів, необхідну кількість для того, щоб розглядатися міським головою. Для того, щоб міський голова міг дати відповідь на цю петицію, він очікує так само і позицію постійних комісій. Тому, мені здається, в нас дуже зрозуміла позиція. Ми минулого там більше року тому підтримали місцеву ініціативу, яка з цією ж ідеєю була підтримана громадою. Тому, мені здається, дуже логічно підтримати і зараз. Вони пропонують вулицю Лаврську повернути її ім'я вулиці Івана Мазепа.
Тим паче, друга частина вулиці носить ім'я Івана Мазепи.
Мазепи. Носить це ім'я, да. Воно, напевно, не підпадає під той процес декомунізації, бо цю назву запропонували в дві тисячі десятому році, теж там зрозумілою логікою, приблизно тоді ж і зверталися для тим, щоб Чкалова внести в список пам'яток, який вже, слава Богу, нарешті Мінкульт поставив крапку і дозволив їх демонтувати. Тому я думаю, що з цими тенденціями системно боремося, які були в дві тисячі десятому році. Тому мені здається, що тут дуже логічно підтримати цю петицію і дати можливість міському голові підготувати відповідь і далі вже дати відповідні доручення, щоб вона могла рухатись далі. Бо процедура перейменування, вона описана окремим рішенням Київради. Наявність петиції дозволяє вже не збирати підписи від мешканців безпосередньо на цій вулиці, тому ініціатори можуть далі ініціювати вже процедуру перейменування, щоб вона закінчилась в кінці кінців перейменуванням.
Дякую, пане Ігоре, за детальний коментар. Тоді переходимо до голосування. Питання про розгляд електронної петиції номер одинадцять шістсот сорок дев'ять щодо повернення вулиці Лаврській імені гетьмана Івана Мазепи доручення Київського міського голови від нуль другого нуль другого двадцять третього року. Хто за? Проти? Утрималось, рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за увагу.